Угу. Тут карти кажуть, що є король мечів. Це людина із минулого, яка пішла із стосунків з вами, але кохаючи вас. І зараз ця людина, вона пішла у заробіток. Він працює і заробляє гроші. Значить, ця людина, король мечів, він свій час міг бути дуже холодним. Ви навіть не могли розуміти, кохає він вас, не кохає, що він відчуває. Людина, яка кохання сприймає дуже з такою опаскою. Людина, яка вважає, що рушійною силою є не кохання, а розум. Ти, а ти не знала, що у вас була з ним спроба будувати відносини стабільні, надійні, але він хитрував, маніпулював і обманював. Ох, король мечів таке може бути, але скажу вам так, що ви дуже сексуально його збуджуєте, королева жезлів, ви енергійна, емоційна, він зараз вас ревнує і він вважає, що просто от ви вийшли і на кожному кроці вас вже чоловіки просто роздирають на частини. Королева мечів, але ви зараз холодна. Зараз ви до нього також з мечем, як і він до вас. Ви вже включили своє серце, ви включили розум, що дуже круто, мої дівчата, бо якби ми рішення приймали розумом, а не емоціями, не гормонами, які діють шість-вісім місяців, а потім баста, карапузики, закінчилися танці, то не було б оце цього. Я класна, а він поганий. Сонечки, будьте розумнішими, ніж, ніж чоловіки. Аркан сила. Тут, а ти не знала, що, в принципі, ти маєш силу над цим чоловіком. Це та дівчина, яка поборола лева. Лев – це він. І тут він якось хоче до тебе проявитися, але не проявляється як дитя, але погано спить ночами. Його мучають страхи і не тільки. Докори сумління, імператор! А ти не знала, що він став імператором, людиною, яка готова взяти відповідальність, народити дітей з тобою і все таке далі. Але, сонечки, перевіряйте це часом і його поступками.